Я вам хотів би нагадати, що коли розглядався закон про посилення мобілізації, ви вночі знесли правку, яка стала підставою для бусифікації. Тобто частина або не частина, або велика частина відповідальності того, що сьогодні зруйновано реноме ТЦК повністю, це ваша персональна відповідальність. Саме ви і профільний комітет, який за це голосував. І потім, шановні колеги в залі, на жаль, це теж правда, ви скасували правки, які забороняли ТЦК ходити в балаклавах. Пам'ятаєте ці історії? Якщо не пам'ятаєте, я вам готовий це нагадати. Правка абсолютно логічна, що ви маєте, ТЦК має пред'являти документи. Ну, підходить до тебе людина в зеленій формі, каже: "Я військовий". З великою повагою до військових ми всі ставимось, але це ніяк не можна перевірити. Так ви зробили так, щоб підходили на вулиці, кошмарили людей без жодного документу, без жодного. Ви заборонили знімати дії ТЦК на відео. Ви зробили так, що лише зараз з'являються бодікамери, і то не у всіх. ТСК, в якій я працюю, стикається з багатьма зверненнями громадян про те свавілля, яке сьогодні відбувається в ТЦК. І ту бусифікацію, яка, на жаль, сьогодні стала частиною нашого життя і перейменувала мобілізаційний процес в бусифікацію, чим дуже ефективно сьогодні, на жаль, користується ворог в своїх іпсошних історіях. Це ви зробили, заклавши цю норму. Тому я ще раз до вас звертаюся, вже через півтора роки, може, сьогодні це буде більш ефективно, проголосувати норми, які заборонять порушувати закон. Військовослужбовець, всі, хто їздять на фронт і спілкуються з хлопцями і з дівчатами, знають, що ніхто в Краматорську не ходить в балаклавах. Ну, можливо, спецпризначенці, да. Всі інші ходять без балаклав. Наші колеги по парламенту, які служать, так само нормально ходять. В них немає проблем чогось боятися. Всі пред'являють свої документи, окрім ТЦК. Скажіть, будь ласка, що в нас така специфічна структура, якій все дозволено? Вона мені дуже нагадує Офіс Президента. Там все дозволено і там все дозволено. Тому давайте виправимо ту помилку або той злочин перед нашими громадянами, який був допущений парламентом півтора роки тому, і проголосуємо все ж таки правку, яка зведе до рівності відносини держави до своїх громадян. Дякую.